Друзі, продовжуємо ранок на кордоні. Нагадаю, Віктор Самойленко та Костянтин Богатирьов працюємо для вас в прямому ефірі. І сьогодні у ранок на кордоні відверта розмова із чарівною співачкою DEMA. Вона завітала до студії Радіо Кордон, аби розповісти про свій новий сингл «Мовчати». Іронічну, глибоку, але легку танцювальну історію про наші внутрішні голоси, слабкості та мовчазні діалоги із собою. DEMA, привіт.
Добрий ранок.
А, вже говорили про те, що сьогодні ще не просто важливий день, а, що розпочати не тільки змовчати будемо, якраз мовчати не будемо, тож,
Так. Мовчати не будемо. Сьогодні в моєї коханої мами день народження, я знаю, вона мене слухає. Хочу привітати її. Мама, много літа, я тебе дуже люблю. Цілую.
ну і звичайно ми користуємось шансом.
Доєднуємось до привітань.
Звичайно ж, а, такі трошки підмазалися.
<laughs>
Та-та.
А, тож, «Мовчати» – сингл, який а, вийшов, на жаль, мали б говорити про нього трошки раніше, але, на жаль, росіяни внесли свої корективи своїми обстрілами, проте а, добралися, все-таки а, пісня вийшла, пісня дуже крута вийшла, і вона точно не з тих пісень, які а, пишуться там, наприклад, в перерві між кавою там, чи щось. Як взагалі, з чого її, з чого вона почалася?
Я скролила інтернет і натрапила на картину да Вінчі «Тайна вечеря».
Мгм.
Довго її розглядала. І після того в мене народилась ідея, а що якщо замість апостолів, які там сидять, будуть сидіти з нами наші гріхи, і ми з ними будемо комунікувати, як це взагалі має виглядати.
А, це, це прийшло взагалі ось просто як осяяння, чи ти е, потім довго ще опрацьовувала цей образ Тайної вечері, які саме будуть ці гріхи е, у тебе?
Насправді це була моментна ідея, одразу з'явився текст, одразу з'явилася ідея, одразу я почала описувати те, що відбувається за столом. От, єдине, що було питання, от саме мовчати чи кричати, я обдумувала, як це правильно висвітлити, і дійшла до думки, що ми живемо з цими гріхами, ми вибираємо, як з ними комунікувати, чи ми їх випускаємо в світ, чи ми їх ховаємо в собі. І так вийшла повноцінна пісня.
Дуже багато звучить а, про демонів, страхи, якісь сумніви, проте це все в обгортці легкі, танцювальні, і от саме таке рішення. А, як воно взагалі, от чому саме таким чином?
Насправді зараз, в принципі, тенденція моєї творчості до легкості, до танцювальності, тому що і так багато зараз важких моментів в житті, і тому я вважаю, що навіть якісь е, проблеми в нашому житті, да, які не стосуються е, подій в нашому житті, мають іти з легкістю, ми маємо їх проживати, тому от контраст якраз мелодії з текстом, він е, наштовхує на те, щоб ми сприймали все легше.
А коли ти писала безпосередньо, ти бачила якісь конкретні оці от, е, негативні емоції? Ти писала про щось конкретне?
Е, ну, це ну, просто банальні гріхи. Це заздрість, це злість, це е, пиха. Е, ну, по суті, те, що в Біблії описано.
Угу.
І просто я маю на увазі, що кожен, е, звичайно ж, е, при прослуховуванні музики кожен знайшов щось своє.
Угу.
А, і тут питання в тому, що цікаво, чи ти писала про конкретне щось безпосередньо особисте, а, чи це було загалом про те, що от конкретно є дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і більше от якихось вад, гріхів, страхів, сумнівів, от такого.
Е, ні, це не особиста історія, це все-таки загальна така.
А який твій особистий рецепт ось боротьби з цими внутрішніми страхами, демонами? Можливо, розкриєш для наших слухачів, як впоратись?
Е, тут потрібно розділяти. Є гріхи, демони, які ем, варто пропрацьовувати в собі, а є ті, які потрібно вивільняти, тому що все одно ем, манера тримати все в собі, вона потім несе за собою багато проблем, і проблем зі здоров'ям, і психологічних, тому все-таки якраз мовчати і кричати потрібно обирати, що сьогодні ти робиш.
Так, саме пропрацювання, як іноді кажуть, і через саме цей крик десь у полі, десь у лісі допомагає вивільнити подавлені емоції і краще відчувати себе.
До речі, а, взагалі, як пройшла твоя зміна творчості а, і погляд на творчість, зокрема, і після успішного дуету з Дантесом, який буквально звучав з кожної колонки, з кожного тіктоку, і от воно всюди було. Як змінилася твоя творчість після цього періоду? І чи є безпосередньо вплив на «Мовчати»?
Е, ну, мовчати я написала давно, може рік тому, тому, в принципі, те, що ви зараз чуєте, це вже мої е, творчі доробки за багато років. Просто в мене якраз завдяки нашому прекрасному дуету з'явилася можливість е, показати світу свою творчість. Ну і те, що я вже сказала, що зараз мене тягне більше до веселої музики, хоча багато ліричних творів також буде скоро представлено в тому числі.
А в одному з коментарів ти згадувала, що іноді мовчання – це єдине, що залишається. Це для тебе більше про втому, при прийняття чи навпаки, можливо, про силу, коли а, промовчав, але показав свою силу, або промовчав і пропрацював це в собі.
Насправді це про силу, тому що зараз дійсно кожного дня хочеться кричати на когось в собі, на світ, на несправедливість. І саме момент, коли ти замовкаєш, ти маєш шанс подумати, ти маєш шанс все осмислити, тому це точно про силу.
Угу. А мовчати взагалі звучить як, знаєш, такий анонс до, можливо, більш глибокої історії. Чи плануєш поринати у цей вир і розкривати а, більше е, свої е, гріхи, не свої, можливо, гріхи, а чиїсь інші, або які, якихось демонів і внутрішні ось ці пропрацювання у своїх у наступних релізах?
Можливо, я не виключаю цього.
Ага, є інтрига.
Так.
До речі, окремо хотілося б виділити, дуже крута обкладинка вийшла, і це безпосередньо твоя ідея була?
Е, це ідея моєї команди. Так. Але сама суть, вона якраз полягає в тому, що так, так, так.
Це якраз конкретна алюзія на таємну вечерю, просто вона видозмінена, і оці от, я зараз спеціально відкрив отакі от саме похмурі, по-перше, похмурі оці тони, вони трошки не комбінуються з самою піснею, але вона якраз і передає плюс-мінус те, що коли ти вслуховуєшся, коли ти не просто слухаєш музику для того, щоб потанцювати, а коли ти вслуховуєшся, воно дуже круто передає.
Угу. Дякую.
А, твій секрет, твій особистий рецепт, як може ось така а, серйозна музика, а, музика з таким підтекстом лягати на легкі мотиви?
Е, це вже давня історія, ми знаємо дуже багато прикладів і іноземної, і нашої музики, коли перетинається щось серйозне з чимось легким. І мені здається, якраз е, це дає можливість слухачу, слухаючи легку музику, е, донести ту думку, яку ти хочеш донести. Тому що не завжди люди обирають слухати щось серйозне, щось помпезне, щось важке. Все-таки у нас більше тенденція, особливо влітку, до легкої танцювальної музики.
Угу. Погоджуюсь.
А чи не було хвилювання в тому, що якраз за цією музикою може якісь сенси упуститися навпаки?
Все одно кожна людина прочитає це по-своєму. Я не донесу ніколи так, як я це бачу.
Аналізуючи вже фідбек від аудиторії з цього треку, яким був настрій аудиторії, як сприйняла вона цю пісню?
Сприйняла добре, багато позитивних відгуків. Звісно, хочеться, щоб більше людей її почуло, щоб більше людей писало. Тому що я теж розумію, люди втомлені, люди в своїх справах, і зараз не до цього, але завжди молодому артисту приємно отримувати фідбек, це дуже важливо, тому слухайте, пишіть коментарі.
І насолоджуйтесь.
Та
<laughs>
Ти вже згадала, що планується ще декілька релізів попереду. А це вже якісь замальовки, можливо, альбому майбутнього. Можливо, це поки що якраз те, що кажуть правильно, коли артист випускає там хоча б раз на два місяці трек, і коли це не вимушено, коли це не спеціально робиться, а коли це людина творить вже по власному безпосередньо потоку.
<laughs> Як я вже сказала, в мене багато творів є, які я хочу поступово випускати. В мене вже є готова інша пісня, вона кардинально інша, вона лірична, і я думаю, якраз ближче до осені вона буде актуальна по вайбу. Ем, тому так, скоро в мене... Я думаю, що зараз з синглів почати краще, знайти себе, знайти свою аудиторію, щоб потім уже в альбомі викласти те, що людям ближче.
Ти, до речі, сказала оце те, що осінню прекрасно зайде. Я зрозумів, що вже половина літа пройшла.
Важко це
На жаль, на жаль.
Ем, так, ті, тільки зараз чомусь це усвідомив.
усвідомлювати.
На другий, це сьогодні у нас шістнадцяте, а ну це якраз перший день другої половини. А взагалі, чи варто орієнтуватися на отакі от вайби, скажімо так, пори року? А, бо дуже часто ми можемо почути, коли пісня не обов'язково підходить під сезон, і вона все одно залітає.
Іноді не зрозуміло, що залітає. Іноді залітає щось, на що ти взагалі не ставиш ставку, але все-таки тут і про моє якесь відчуття, тому що та взимку хочеться щось більш таке святкове, різдвяне, влітку хочеться потанцювати.
Угу.
Тобто тут те, що я відчуваю, я передаю людям.
А, і зараз вже з твоїх відчуттів наостанок, коли б ти зібрала всі ці демони, страхи, гріхи, про які ти о, говориш у пісні, як би ти з ними домовлялась? Кричала б чи мовчала б?
Залежить.
<laughs>
<laughs> Але я обираю кричати.
Супер. Думаю, багато хто б обрав саме цей варіант.
Питання в тому, як кричати. Кричати на самоті? Чи піти до, скажімо так, експерта, який тобі допоможе той крик, щоб він був з, фід... з фідбеком таким собі.
Думаю, не один із цих варіантів не був би програшним.
Це сто відсотків. Демо, дякуємо тобі за цю розмову. Дуже круто, що ця пісня настільки залітає. Коли ми спілкувалися ближче до прем'єри, тоді ще якраз ми б запитували, як воно тобі піднімається, а зараз ми бачимо, наскільки багато прослуховувань. І дуже круто, що твоя музика заходить слухачам і має отакий от відгук.
Дякую вам.
Друзі, нагадаємо сьогодні про новий сингл «Мовчати». Неймовірно цікаву пісню, зокрема і за рахунок того, що про такі теми неочікувано говорять під легку танцювальну музику і що сприймається доволі органічно. Говорили із співачкою DEMA. Дякуємо тобі за цю розмову.
Дякую вам.
Дякую.
Друзі, ми з Костянтином Богатирьовим будемо перемикатися на музику і вже зовсім скоро до вас повернемось.